Інколи хочеться подумати над тим, а що було б, якби хтось по приколу продавав два телефони за ціною одного. Яку б таку фігню ще зробити, котру ніхто до цього не робив? І останнє для мене капець як зрозуміле, бо міскувати над контентом та не робити його — це просто база. Ну і коротше, хтось у Microsoft подумав приблизно також, тому і замість телефону вони зробили дещо дуже дивно. Знайомтесь, його звати Deadly Parkour Killer, Dark Brawl Stars Assassin, Stalker Sniper тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім Укр. Або ж якщо скоротити, то Microsoft Surface Duo другого покоління. Тож давайте дивитись на цього покемона за дуже багато грошей на старті продажу. По-перше, мені дуже сподобалась моя реакція, коли я вперше взяв цю штуку в руки. Зараз я намагаюся і вам правдоподібно зіграти.
Да, конечно, ну ти й вилупок, я не можу, бляха, такий урод. Це капець, ё-моё. Де, ну ти.
По-друге, кому б я його не показував, всі казали приблизно одне.
Жаба, жаба, дивись.
Що це за фігня?
Е, Біба.
По-третє, якби мені не треба було використовувати мій основний телефон задля роботи, я б з задоволенням користувався подібним лайном. Просто через те, що я обожнюю нестандартні речі і мацати смарти в цілому. Але, як можна здогадатися, коштувало все дорого, працювало так собі, та й взагалі Galaxy Fold вже давно існує. Тож сенсу в цій копії ел джі джі вісім ікс з чохлом екраном виявилось небагато. Шкода. Гей, підпишись, дивись, як вона тебе просить. Характеристики доволі стандартні для флагману тих років. Дракон три восьмірочки, вісім сто двадцять вісім пам'яті, набір камер, котрий я вам сильно не покажу, бо оце, так, це саме подряпання на склі. Та й з основного наче все. Тобто ви розумієте, так, чуваки могли зробити нормальний флагман та, можливо, почати виробництво своїх смартфонів до існуючої екосистеми, але вони вирішили бути щасливими. Окей, ви можете наївно думати, що якщо це складний телефон з двома дисплеями, то він має якісь свої особливі сценарії використання. І насправді це так. За незручний форм-фактор та додатковий екран ви отримаєте ексклюзивну можливість дивитися YouTube, поки варите пельмені. Або знімати відосяна без штативу. Вау, це так інновації, я розумію. Став вподобайку, якщо без цього ніяк не можеш жити. Взагалі, пару цікавих моментів я для себе підмітив. Наприклад, можна грати в якусь гру на одному дисплеї, а на іншому запустити відосяна в Ютубі. Доволі робочий варіант, я вам скажу. По приколу я також запустив емулятор Nintendo ді ес, і воно працює як треба. Сенсу в цьому також небагато, але ж прикольно. Також я вирішив затестити емулятор пі ес два, і він доволі добре працює. Що не дивно, якщо він і на Snapdragon вісімсот п'ятдесят п'ять плюс себе добре показував. Але я стикнувся з тим, що цей лопатофон тупо неможливо впихнути нікуди. Я от хочу його впихнути в геймпад і йду лісом, бо він не встає туди. Так само і з авто.
Я не знаю, чи багато хто дивиться, хто, точніше, хто дивиться цей відос, має авто, але ну, я точно можу сказати, що от така штука, ну, я, я не знаю, в мене немає авто, просто чесно вам скажу. Це я от випадково рандомно заліз, ну, чого не зробиш заради контенту. І, коротше, ну, для розуміння, оця штука, в неї нормально впихується мій iPhone. А оце, коротше, як його не намагайся, е... Ні. Марна, марна ідея. Ну, ну от, да. З іншої сторони, якщо приліпити його прям десь кудись, по типу, можна собі цілий бортовий комп'ютер організувати, я хз взагалі, тут, типу, навігація, тут ще щось, музло, відосики. Ля, ідея.
Камери одразу скажу, що лайно. Чи винне в цьому дряпане скло, чи так було з самого початку, я хз. Але це факт. І пару прикладів на фоні покажу, але дійсно, якість взагалі не найкраща. Таке відчуття, ніби на Redmi дві тисячі шістнадцятого року було сфотографовано. Зато камера стерчить, що зранку моя ерекція. Коротше, мені не сподобалось. Тепер перейдемо до незручностей, а їх вистачає. Ви маєте розуміти, що телефон сам по собі широкий, навіть у складеному вигляді. Отже, ним користуватися однією рукою взагалі незручно. Може тільки якщо у вас руки капець які здорові. Ідемо далі. Треба зробити фото. На нормальному телефоні просто вмикаєш камеру та фоткаєш. Але тут треба увімкнути камеру та тримати телефон одночасно в двох руках, бо це вже виходить планшет якийсь. Ну і необхідність постійно розкривати та закривати смарт навіть для того, щоб час подивитись. Звісно, тут намагалась зробити хоч якийсь спосіб взаємодії з повідомленнями, але то рілі незручно. Окей, висновки. Такою штукою користуватися я був би не проти, бо сама по собі концепція прикольна. Просто я вже перейшов на той рівень, коли мені просто потрібна стабільна трубка для роботи та забаганок. В цьому питанні iPhone мені дуже подобається, хоча б тим, що за доволі довгий час зі мною він мене не бісить. А це, я вам скажу, взагалі не часто відбувається. В своїй ютуберській кар'єрі я перемацав гору смартів, від Samsung до Sony та Sharpів, і саме iPhone мене задовольняє. Це й до чого. Був би цей Surface виконаний на рівні iPhone чи Pixel, я б дійсно міг його використовувати. Та не вийшло. Тож дякую за перегляд, пишіть, що ви про це все думаєте, та до нових зустрічей.